Святий Миколай прийшов і до вихованців Коломийського міського благодійного фонду «Крокус». Організація займається підтримкою дітей та молоді з інтелектуальною обмеженістю більше п'яти років. За цей час є багато досягнень та ще більше мрій і цілей. Чи зумів чудотворець втілити бажання благодійного фонду, знають наші журналісти.
«Крокус» відвідує більше тридцяти людей віком від одного до тридцяти дев'яти років. Кожен з них писав листа до Святого Миколая. Втілити всі побажання допоміг благодійний фонд «Карітас». А святкову атмосферу на заході створили студенти-другокурсники Коломийського педагогічного коледжу.
Сьогодні вже вдруге до нас прийшов Святий Миколай. Е, Приніс подарунки, приніс веселощі, принесли казку. Е, Студенти Коломийського педколеджу сьогодні ставили нам казочку про котика і півника. Е, А спільно із благодійним фондом «Карітас» Миколай завітав з великими, дорогими і гарними подарунками.
Зараз благодійний фонд «Крокус» – невід'ємна частина життя дітей та молоді з інтелектуальною обмеженістю. Любов Масевич каже, що за п'ять років існування вдалося чимало досягти у становленні організації. Проте є і проблеми. Найбільше – мале приміщення. До прикладу, у одній невеликій кімнаті на відзначенні Дня Святого Миколая помістилось близько вісімдесяти людей. Це при тому, що дітки ще й водили хороводи.
Дуже нам сьогодні тісно, але зато весело, щасливо. І е, ми надіємося, що Господь почує і Миколай нам на другий рік трошечки щось подарує більше, щоб ми могли розширити е, діяльність, тому що е, дітям і навіть на заняттях тісно, і на е, святах тісно, і хотілося б трошки вільніше дихати в цьому приміщенні.
Вихованці та керівництво благодійного фонду щиро вірять, що наступне свято Миколая відзначатимуть у новому приміщенні. Все в руках влади та небайдужих людей.